Так, я тут говорю, що ви зараз там знімати. Всередині ялинці, хтось сказав, що навіть там хтось повісив. Ми зараз тут. Там зараз поки що не дають знімати, але... Добре. Ага, добре, давай.
Це Данило Яневський, Громадське телебачення. Ви в прямому ефірі. Чи можете розказати людям, власне, яка ситуація на цю хвилину, що вам відомо про цю трагедію, яка сьогодні зранку сталася на Майдані? Прошу, говоріть, ви в ефірі.
Ну, людей не допускали взагалі до цього, ну, до місця події, і камери затуляли руками, тобто я не думаю, що хтось взагалі зняв щось. І, тобто, зараз там вже нічого немає, немає сенсу туди ходити і дивитися. Людина, ну, здається, що цей чоловік не скоював самогубство. Тобто це було навмисне вбивство.
Чи ми знаємо, куди доправили його тіло?
Ні, немає інформації.
Не маємо. Добре. Більш нічого не відомо, крім того, що він з Волинської області. Я правильно розумію?
Поки що невідомо нічого.
Клементія, дуже дякую вам за ці інформації. Будьте здорові, бережіть себе.
Дякую, до побачення.